Вітаю всіх вірян із сьогоднішнім святом, Днем Іоанна Богослова, яке відзначається кожного року, так як і сьогодні, 21 травня. Ми знаємо, що Іоанн був, чи Іван, був одним із 12 апостолів Ісуса Христа. І саме йому, Іоаннові, Ісус Христос, коли його розпинали, заповів доглядати за своєю матір'ю. Також пам'ятаємо, що Іоанн написав одне із Євангелій. І, звичайно ж, чули чи читали Откровення Іоанна Богослова. Кажуть, що в цей день не рекомендовано працювати, але коли щось потрібно робити, то потрібно робити. А взагалі заборонено прати сьогодні, прасувати, сваритися, а потрібно подавати милостиню, якщо хтось цього попросить чи хтось потребує. А ще сьогоднішнього дня рекомендувалося хворим звертатися до Івана чи Іоанна, як по релігійному, і просити в нього здоров'я. То коли ж, як не в сьогоднішній день, заготовляти лікарські трави? І ці трави мають бути обов'язково помічними. І ми сьогодні з вами заготовимо цвіт бузку. Ось такий він красивий наш бузок. І погода сьогодні така, що якраз сприяє тому, щоб заготовляти лікарські трави і також робити різні настоянки з них. Ну і день, як кажуть, благословений день, День Іоанна Богослова. І ми зробимо зараз бузкову настоянку, якою я користуюся вже багато років, роблю майже кожного року. І цього року також не буду зраджувати своїй традиції. Бузку я вже нарвала, він вже отут перецвіте, але ще поки що якраз має ще всю силу в собі. Бо в нас подвір'я трохи притінене, ми з північної сторони більше подвір'я знаходиться, з півдня захищене вербами. Так що довше, пізніше наш бузок розквітнув і довше цвіте.
А настоянку робимо дуже просто. Набираємо в банку суцвіття бузку обірваного і зальємо горілкою. А взагалі знавці народної медицини говорять про бузок як рослину, яка допомагає загоюванню, сприяє загоюванню ран, являється протизапальною, має ефект протизапальний, вживається, коли різні запалення в організмі. І також жарознижувальний ефект має бузок. Але для різних цілей заготовляється цвіт бузку, сушиться і потім із нього робляться відвари. А горілчані настоянки використовуються для різного роду натирань. Коли якісь ревматичні болі чи інші болі в суглобах, можна натирати, а можна робити компреси. Для цього я й заготовляю кожного року цю настоянку. А ще крім того, якщо є якась ранка, поріз, то добре також допомагає ця настоянка швидше загоїтись ці ранці. Добра ця настоянка також для того, щоб протирати нею обличчя. Якщо хтось хоче зробити лосьйон, то до цієї настоянки потрібно ще додати кип'яченої води. І тоді вийде прекрасний лосьйон для протирання обличчя. Ця настоянка має постояти в темному місці 3 тижні, періодично її збовтувати, а потім відсідити і користуватися готовою вже настоянкою при необхідності, тоді, коли буде вам потрібно нею користуватися. Ось такі бузкові ліки. А взагалі травознавці кажуть, що раніше, коли дуже поширеною була малярія серед людей, бузком лікувалися від малярії.
А ще треба сказати, що рекомендується в більшості випадків збирати білий бузок, а не кольоровий, бо в кольоровому присутні барвники. Але так як в мене білого нема, то я вже роки користуюся ось таким, який є в нас вдома. І він допомагає. Пересвідчилась на собі, що ці компреси обезболюють і допомагають лікуватися. І також швидше гояться ранки, коли вони десь від якогось порізу чи від чогось іншого утворюються. І також, якщо на обличчі є якісь прищі чи інші якісь непотрібні речі утворюються, то також допомагає очищенню самого обличчя. Ось така вона бузкова настоянка, яку можна зробити ще сьогодні, а можна, якщо бузок не перецвівши, то ще протягом інших наступних днів. Ось так швидко і наші ліки готові. А ще не знаю, як у вас, але в нас, в нашому селі, здавна побутує така думка, що сьогодні потрібно сіяти огірки. Одні огірки ми посіяли 6 травня на Юрія, а сьогодні чомусь говорили Івана Довгого на сьогоднішнє свято. І знову ж таки сіяли огірки, які вже були для пізнього використання. Я також вже після обідня пора також думаю посіяти огірки. А сіяти я буду ось такі огірки Кроха і відомий всім давній сорт Фенікс. Фенікс – це легендарний пізньостиглий сорт. А Кроха написано, що це ранньостиглий сорт. Ранньостиглий гібрид, вегетаційний період 42-45 днів для відкритого ґрунту і плівкових укриттів. Плоди короткі, витончені, циліндричної форми, з відсутністю гіркоти, хрусткі, інтенсивно зеленого забарвлення, довжиною 6-8 см, відмінного смаку, ціниться підвищеної стійкості до холоду та несправжньої борошнистої роси. Використовується для споживання в свіжому вигляді та консервації. Ось такий огірок Кроха. Я його ще, правда, не сіяла, але цього року, ну, треба ж випробовувати якісь і нові сорти.
А взагалі хочу вам сказати, що я так само огірки, як і моркву, колись говорила, що сію кілька сроків, так само і огірочки. Ось такі вже на городі були вкриті плівкою, тепер розкриті. І ще ось такі в стаканчиках маю, загартовуються, звикають до вуличного повітря і до сонця. Ну, ці ще підростуть пару днів, а тоді висаджу. Тут кібрія, гібрид кібрія посаджений. Так що огірки, як я вже сказала, і ще інші маю на городі посіяні, Гектор сію. Гектор ще тільки починає сходити. Так що, як я вже сказала, сію кілька сроків, кілька сортів огірків і потім довго ними насолоджуюсь врожаєм. Звичайно ж, всі знаєте про користь огірків, але поки їх нема, то не будемо на цю тему говорити. А коли будуть огірочки, то тоді про них і будемо говорити. Ось така сьогоднішня моя розповідь. І ще раз вітаю всіх із святом, вітаю всіх Іванів із їхнім святом, з днем їхнього ангела. І бажаю всім нам доброго здоров'я, найшвидшої перемоги і мирного неба над нашою рідною країною. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. До нових зустрічей!